Усім привіт! Сьогодні готую салат, який є частим гостем на моєму столі, як у святкові дні, так і у будні. Це салат з кальмарами. Заливаю їх окропом і злегка помішую, для того, щоб слизова плівка, яка покриває кальмари, відійшла. А далі розрізую тушку кальмара і вичищаю її зсередини. Такий спосіб дозволяє швидко, легко і без зайвих зусиль очистити кальмари. Півкільцями нарізую цибульку. Для того, щоб позбавити її гіркоти та надати м'якого, злегка кислуватого смаку, буду її маринувати. У мисочку з цибулькою додаю одну чайну ложку солі, дві чайні ложки цукру та дві столові ложки оцту. Заливаю усе це звичайною кип'яченою водою, поки вона не покриє усю цибулю. Не дивуйтесь, що так багато оцту. У мене він домашній, тому не такий концентрований, як куплений у магазині. Маринуватися цибуля повинна хвилин п'ятнадцять, а краще півгодини.
В окріп додаю одну столову ложку солі і перекладаю в нього кальмари. Чекаю, поки вода закипить, витримую одну-дві хвилини і дістаю кальмари з води. Не потрібно перетримувати їх, тому що вони стануть жорсткими. Натираю на крупну терку три курячих яйця. У цю ж воду після кальмарів додаю трохи оцту і викладаю морську капусту разом із паростками машу. Маш я пророщувала вдома самостійно, можна придбати свіжий або заморожений, або скористатися консервованим. В цьому разі відварювати його не потрібно. Водорості з машем я доводжу до кипіння і відкидаю на друшляк. Тепер нарізую кальмари соломкою і перекладаю усі складові салату в ємність.
Сюди ж можна додати улюблену зелень. У мене це зелена заморожена цибуля. Салатик заправляю майонезом. Можна за бажанням заправити сметаною чи йогуртом. Я думаю, теж буде дуже смачно і корисно. Хочу сказати, що до цього я готувала даний салат без паростків машу. Тож цей раз був справді експериментальним. І результат мені сподобався. Тож раджу, якщо у вас є можливість, додавати їх і тим самим підвищувати користь цієї страви. Прикрасила салат, посипавши його зеленню та насінням кунжута. Готуйте з задоволенням, нехай вам смакує. Дякую усім за перегляд і до зустрічі!